Привіт! В цьому відео мова піде про найцікавіші досягнення з мого списку фізичних елементів, для якого я вирішив змонтувати нетипове експериментальне відео для мого каналу. Це шпагати. Коли я почав реалізовувати свій список трюків, то план був такий: навчитись виконувати всі ці елементи і вже потім стати медійним і показувати це все в соціальних мережах. Ютуб каналу я тоді не мав, просто зберігав відео для свого архіву. Стосовно шпагатів так і сталося, навчився. Та не встиг порадіти цьому навику, як я потягнув м'яз задньої поверхні стегна, а в цій справі травму слід вилікувати, по-іншому ніяк. Дав йому відновитись один місяць, після чого знов почав розтягуватися. Показники впали, як і очікувалось. Місяця було недостатньо для лікування травми. Біль повернулась, тому я вирішив не розтягуватись ще три місяці. Пройшов місяць без розтяжок, я тренував інші елементи, як мені прийшла ідея показувати весь шлях прогресії кожного елемента від нуля до стовідсоткового виконання. Так і появився канал в Ютубі. І тепер, коли пройшло три місяці відновлення травмованого м'язу, я знову можу їх розтягувати і показувати це все на каналі. Звичайно, показники впали, і я зрозумів, що я можу почати все спочатку, але вже з досвідом минулих помилок. Я буду новачок, але зі знаннями професіонала. І цікаво, скільки часу піде на це тепер. Адже цей елемент зайняв у мене три роки. Часу пішло багато, так як не було достатніх знань в цій сфері. Вся інформація бралась з інтернету, все провірялось на собі, допускалось багато помилок. Усе аналізувалось та виправлялось. Перепробував безліч видів розтяжок, купувались курси, різні канали на ютубі, переглядав відео шпагат за п'ять хвилин в день і так далі. Перепробував все, поки не зрозумів, як має бути побудована правильна програма розтягувань. Основне правило – слухати своє тіло. Тому на моєму каналі від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року стартує нова прогресія шпагат лівий, шпагат правий та шпагат поперечний.